Всім привіт! Мене звати Уляна Гринчевська, фінансовий планер iPlan.ua. І сьогодні я детальніше вас ознайомлю з такою системою, як Genome. А для чого нам може знадобитися рахунок Genome? Це, власне, для поповнення, як варіант, свого брокерського рахунку. А що таке Genome? Це, власне, система, яка нам дозволяє здійснювати такі перекази. До речі, Genome контролюється Банком Латвії. Станом на зараз Genome працює з українцями, і що важливо, для реєстрації в Genome нам потрібно саме вказувати українську адресу і український номер телефону. Бачите, в них на сайті навіть є окремий якби розділ по тарифах саме для українців. Ну і, власне, пропоную так пару хвилинок детальніше зупинитися на тарифах. Значить, які комісії пропонує Genome для українців? Є щомісячна комісія за обслуговування рахунку, і це становить 5 євро на місяць, ну або 50 євро на рік. Також є комісія саме за вихідний переказ СЕПА, і він становить 1 євро. Тут поділюся якби з практичної сторони. Коли я реєструвала рахунок в Genome, ну, по часу десь, напевно, мене зайняло до півгодинки, бо зразу після реєстрації рахунку, так, після введення всіх своїх даних, мені запропонували зразу підвантажити свої документи для верифікації аккаунту. Ну, якби плюс-мінус до півгодинки це в мене зайняло. Далі, після того, як вже мені підтвердили рахунок, мені автоматично відкрився рахунок в євро, саме рахунок в євро. І, власне, ми йдемо вже по тариф, нижче дивимося тарифи за використання рахунку, ну і бачимо, да, що первинне відкриття рахунку в євро безкоштовно, підтверджую, так і було. Так, далі. Я ще додатково собі відкрила рахунок в доларах, щоб знову ж таки потестити, як це все працює, то це також було безкоштовно. Тобто відкриття рахунку в євро по замовченню безкоштовно, відкрила додатковий рахунок в доларах, також було безкоштовно. Далі, після того, як я вже мала два рахунки, я собі замовила ще також картку. Тут цікавий момент, що Genome пропонує замовити або віртуальну картку, або фізичну карту. На рахунок фізичної карти, бачите, є в них комісія за доставку карти саме 8 євро, але я собі замовляла саме віртуальну карту, вона саме була безкоштовна. Але тут наголошу, що саме випуск карти, в тому числі віртуальний, було безкоштовно, а от для того, щоб цю карту активувати, то була комісія 1 євро. Так і, власне, і списалося.
Ще цікавий момент. Я відкрила собі ще додаткову картку у доларах, то комісія також за випуск другої картки, ну, комісії за випуск другої картки не було, але за активацію також була комісія 1 євро. Ви просто ще зверніть увагу, <laughs> можливо, да, комусь буде актуально більше, ніж 10 карт. З 11-ї карти є більша комісія 10 євро за активацію віртуальної карти вже 11-ї. А далі, які ще є комісії? Ну, дивіться, також тут є розділ окремо комісії і перекази, комісія за перекази і обмін валют. Так ось, нас безпосередньо цікавить вихідний переказ SEPA. Бачите, за SEPA переказ це є стала комісія 1 євро. Так, і вхідні, вихідні перекази по Genome, це якщо ви б переказували між рахунками Genome, то це було б безкоштовно. Ну, насправді, як на мій погляд, то нам найцікавіше виглядає саме вихідний переказ SEPA. Далі в наступній частині відео я покажу вже свій кабінет, як він виглядає, і також покажу, а як можна поповнити з української карти картку Genome, як потім переказати ці кошти на Interactive Brokers. Зараз я зайшла в свій кабінет Genome і давайте детальніше переглянемо, які тут є можливості та функції. Отже, на сторінці головна відображено, які є наявні відкриті рахунки. Як бачите, в мене в долар і в євро. Також вже тестово зробила поповнення, щоб зрозуміти, як це працює, так, які комісії, як працює. Далі нижче відображено картки, які відкриті також до кожного рахунку. Ну і інформація по валютах. Так, далі по меню перекази бачимо, якими способами можна надсилати кошти з Genome. Бачимо, що тут доступний банківський переказ SEPA, тобто з Genome на Interactive Brokers ми можемо відправити саме SEPA переказом, тобто надіслати євро. Як бачите, надіслати переказ методом ACH не можна, тому якби долар переказати не зможемо, тобто саме через євро. Далі можемо здійснювати перекази між користувачами Genome, ну і між своїми аккаунтами, наприклад, з доларового на євровий аккаунт. Далі по звітах ми бачимо інформацію, яка відображається по операціях, по рахунку, поповнення, якісь невдалі операції чи відмінені. От так само тут видно комісії, які у вас були зняті. От я собі карту замовляла, списалось 1 євро, комісія за обслуговування 5 євро, пам'ятаєте, ми переглядали. От це також тут видно. Далі в меню картки, тут вже детальніша інформація по картках. Тобто тут бачимо, які картки відкриті. Тут можемо інформацію по карті подивитися, тобто скопіювати номер картки і CV-код. Також можемо переглянути, які є прив'язані акаунти. Тут два слова зупинюся детальніше. От в чому ідея? Дивіться, якщо у вас, в принципі, буде по замовчуванню відкритий один рахунок у євро і до нього буде відкрита картка, одна в євро, то якби ви Ну, вам не потрібно якби на цьому акцентувати увагу. Але якщо, для прикладу, у вас, так як в мене, буде відкрито два рахунки, один рахунок у євро, а один рахунок в доларах, то тоді при поповненні картки на що потрібно звертати увагу? На валюту за замовчуванням. Бачите, в мене по одній карті валюта за замовчування євро, тобто якщо я по реквізитах ось цих буду поповнювати картку, то мені кошти зайдуть на євровий рахунок. А якщо, от я зараз стану на іншу картку, і от бачите, тут долар аккаунт також підв'язаний. Це означає, якщо я перекину по номеру картки на ось цю картку, то мені кошти зарахуються на доларовий рахунок. От, щоб ви собі з цим не напутались, майте на увазі. Крім цього, по аккаунту є встановлені ліміти. Ось ці ліміти ми можемо тут переглянути. Нагадаю, що ці ліміти як на вхідні, так і на вихідні платежі. Я, до речі, додатково ще на гарячій лінії уточнювала, чи дійсно це і на вихідні, і на вхідні платежі, то так, оці ліміти працюють на вхідні і на вихідні платежі. Тому, якщо у вас якась операція не проходить по причині ліміту, тоді зверніться в меню картки, карткові ліміти, і тут можна ці ліміти змінити. Для того, щоб ліміти змінити, потрібно заповнити заявку, якби тут по формі перейти, яку інформацію запитують, це де ви працюєте, сфера діяльності, який ваш дохід, а також вас попросять завантажити документ, який буде підтверджувати дохід. Це буде декларація, якщо ви ФОП, або, можливо, довідка про доходи, якщо ви найманий працівник. Також Genome пропонує реферальну програму. Як бачите, що можна якби <laughs> скопіювати своє реферальне посилання, поділитися зі своїми друзями і знайомими і отримувати 10% комісії з кожного користувача, який зареєструвався саме за вашим посиланням. От, тому, хто буде користуватися Genome, пам'ятайте, що маєте якби можливість отримати додаткові бонуси від Genome. Ну і, напевно, <laughs> найцікавіше питання, а як ж можна поповнити саме рахунок Genome з української картки? Отже, дивіться, станом на зараз ми можемо поповнити рахунок Genome двома способами. Які це способи? Перший спосіб – це переказати кошти своєї картки напряму на рахунок Genome. Як би ми це робили, ми би тут натиснули «Поповнити». Наприклад, тут обрали кредитна або дебетова карта. Тут дані ми би ввели по карті. Так, зараз я введу свій CV-код.
Так, і продовжити. Для прикладу, я би поповнила на 100 євро, продовжити. І от зверніть, будь ласка, увагу, коли я би отак напряму ставала на свій євровий рахунок, поповнити його от саме таким методом, то комісія за таке поповнення становила би 3%. Чи є інші альтернативні варіанти? Є, зараз його детально розглянемо. Яким ще можна методом поповнити рахунок? Ще можна кошти переказати з своєї української карти безпосередньо на картку. Але в чому тут особливість? Дивіться, ми можемо надсилати кошти методом P2P, так? Тобто з української валютної карти на карту Genome. Станом на зараз таким методом P2P ми можемо переказувати кошти з картки Monobank. Комісія буде 1% від суми мінімум 1 євро або 1 долар. З карти Приватбанку комісія буде 2% від суми. А також можна надсилати кошти з А-банку, комісія буде схожа до Приватбанку 2%, але мінімум 50 гривень, мінімум 1 євро або мінімум 1 долар, або ж з картки Укргазбанку через додаток Екобанк. Комісія буде 2% плюс 99 гривень. Тому, як бачимо, найдешевше по комісіях це саме переказувати кошти з Monobank, ну бо найменша комісія. Як би відбувався переказ коштів з Monobank на картку Genome? Ось дивіться, нам потрібно буде стати на картку. От я тут стала на карту, бачите, і от я хочу саме перекинути євро <clears throat> ну, на євровий рахунок. Я візьму тут реквізити і в Monobank здійсню переказ. Далі у відео ви це побачите.
Привіт! Я сподіваюся, ви любите подарунки, тому пропоную вам два безкоштовні уроки по інвестуванню. Один – як навчитись інвестувати, і другий – побудова довгострокових портфелей. В описі до цього відео ви знайдете лінк на телеграм-бота iPlan Talks. Ви в ньому реєструєтесь, забираєте свої подарунки, а також дізнаєтесь більше про спільноту iPlan Talks. Це вже кілька сотень свідомих інвесторів, це кожного тижня щотижневі Zoom-ефіри, це власна база знань і це вже величезна бібліотека проведених ефірів, де ви можете багато-багато всього почерпнути. Лінк даю в описі до цього відео.
Зайшла в додаток Monobank, обрала єврову карту. Тут натискаю переказ на карту, вставляю номер карти Genome, натискаю «Створити платіж», суму ввожу так тестово покажу 10 євро. Бачимо, комісія 1 євро підтягує. Тобто 1% від суми, але мінімум 1 євро або 1 долар. Надіслати. Тут ввожу інформацію про себе. У мене резидентство Україна, ім'я одержувача і прізвище також вказую.
Продовжити. І готово. Так, зараз оновимо, щоб побачимо, коли кошти надішлються. От все, на Genome відправлено. Очікуємо зарахування. Все, я вже надіслала кошти з карти Monobank на карту Genome. По часу це десь зайняло приблизно до 5 хвилин. І цю інформацію я можу побачити у звітах. Так, і от бачимо поповнення карти, десь 10 євро, от час зарахування. Тобто, ну, плюс-мінус доволі швидко, декілька хвилин. Крім цього, я ще потестила обмін валют, тобто зі своєї картки доларової я надіслала кошти на євровий аккаунт, і от зверніть, будь ласка, увагу, комісія 1% від суми. Далі, може, у вас виникає таке питання, <laughs> а чи можна надіслати кошти, наприклад, і наскільки це буде вигідно, з картки доларової Monobank на євровий рахунок Genome? Технічно можна, але в чому нюанс? От дивіться, зі сторони Monobank буде комісія 1%, і крім цього, на стороні Genome буде додатково знята комісія 5% за те, що валюта поповнення і валюта рахунку відрізняється. Це також додатково я уточнювала в підтримці, і вони мене зорієнтували по комісіях так детальніше. Тому таким методом не рекомендую поповнювати. Ось, якщо в різних валютах якби картка і сам рахунок, з якої ви надсилаєте, тобто картка, з якої ви надсилаєте, і плюс рахунок, то буде додатково списано 5%. Це, до речі, вчора я так само цей платіж і пробувала надсилати як з доларової карти Monobank на євровий рахунок в євро, ну, євровий рахунок в Genome. І от дивіться, мені мало би зайти приблизно 45 євро, а мені зарахувалося 43. Тобто курс плюс 5% комісії зі сторони Genome. Тому не рекомендую поповнювати з доларової карти на євровий рахунок в Genome, бо буде 5% комісія. Окей, дивіться, кошти нам зайшли. І якби питання, а як їх надіслати далі на Interactive Brokers. От, тут нам потрібно стати на євровий рахунок, натискаємо «Відправити». Вже ми знаємо з вами, що це SEPA переказ. Тут обираємо бізнес, назва компанії Interactive Brokers, і нам потрібно зараз взяти в Interactive реквізити для поповнення. Що ми робимо? Переходимо в Interactive Brokers. Тут нагадаю, що треба звернути увагу на валюту. Ми маємо надсилати саме євро. І беремо тут інструкцію, бачите, справа Bank Transfer SEPA, натискаємо.
Так, звідки надсилаємо кошти? Це ми надсилаємо з Genome. Далі призначення нам підтягнулося і суму, яку надсилаємо. Нагадаю, що це має бути якби <laughs> до цента, скільки відправляємо. Давайте відправимо 76. 76. Так і відправимо 76. Так, є, переглянути інструкцію. От, ну і от бачимо рахунок. Копіюю IBAN. Так, є, SWIFT-код підтягнувся. Країна, обираємо Америку. Так, місто – це Грінвіч. І адреса бенефіціара також. Тобто я раніше вводила, мені тут вже воно все підтягується. Тобто заповнюємо ось цю форму і натискаємо «Продовжити». Так, сума, нагадаю, ми там вводили 76. Так, надіслано з Genome, але давайте ще я свій копійну номер рахунку. Зробимо ось так. Є. Так, перевіряємо суму з єврового рахунку на Interactive. Окей, продовжити. Так, ну і перевіряємо сам переказ. Значить, сума відправки 76, комісія, пам'ятаєте, так, це вихідний переказ методом SEPA 1 євро, тобто разом буде списано 77, сума в нас євро і дата оплати сьогодні, і ось реквізити. Так, додатково ми перевірили, опис вставила свій рахунок і якби найменування, тобто хто власник рахунку. Натискаємо «Надіслати», підтвердження на Genome через додаток. Так, зайшла в додаток, підтвердила, так, очікую, щоб тут, от, все, мій переказ, все обробляється, і перейдемо на головну. Очікуємо зарахування переказу, також у відео далі поділюся, скільки часу зайняло мене на переказ. Знаєте, ще дам таке питання, можливо, у вас також виникає запитання, бо в мене виникло, а чи можна картку Genome поповнити там з допомогою Google Pay чи Apple Pay, так, що, можливо, таким методом буде дешевша там, чи менша комісія? Ну, на жаль, не можна, навіть якщо зайти в додаток Genome, то там функціонал прям схожий такий ж самий, як і тут, тобто немає можливості там переказати кошти методом Google Pay чи Apple Pay, тому з наявних способів, як ми з вами розглянули два, через рахунок і методом P2P переказ. Кошти з Genome я відправила в 12 годині, а на рахунок Interactive Brokers мені зарахувалися кошти близько 15 години, тому переказ зайняв декілька годин.
Отже, а який же ж кінцевий висновок і підсумок цих всіх переказів? Купила я євро Monobank, курс купівлі був 42,29 за 1 євро, крос-курс був ось такий. Далі я кошти відправила з Monobank на картку Genome, комісія за такий переказ становила 1%. На Genome мені кошти зарахувалися на євровий рахунок без комісії. Далі, по SEPA переказу я з Genome надіслала кошти на рахунок IB. За цю операцію в мене Genome зняв комісію 1 євро. На стороні Interactive Brokers мені кошти зарахувалися через декілька годин, і так як мій портфель в доларі, так я ETF купую в доларі, відповідно, мені потрібно було зробити обмін. Обміняла я євро на долари, це комісія становить за обмінку 2 долари. Це якби фіксована сума, фіксована комісія. І обміняла я євро на долар по курсу 1,09. Тому ось такий кінцевий підсумок у мене вийшов. А для тих, хто лише починає свій шлях в інвестуванні і цікавить вас, а як же відкрити брокерський рахунок, то моя колега Інна Старченко записувала відео, як відкрити рахунок в Interactive Brokers. Тому діліться своїми враженнями, чи вийшло вам переказати кошти саме таким способом через Genome. Підписуйтесь на наш канал «Сімейний бюджет», ставте лайк цьому відео та коментуйте. До речі, якщо ви хочете дізнатися, а як можна переказати кошти з платіжки TransferGo на Interactive Brokers, які там є особливості, ставте плюс в коментарях, поділюся також таким відео.